Система на компенсацію власного споживання. Як це працює? Ми маємо резервне джерело живлення, акумуляторні батареї. Ми маємо додаткове джерело енергії — сонячні панелі. От, коли в нас немає сонячної генерації, всю енергію спожиту ми беремо з мережі. Коли в нас пропадає мережа, ми живемось від акумуляторних батарей. А тепер включимо сонце. Починає працювати сонячна панель. Батарея заряджається, сонячні панелі живлять будинок. Навіть коли з'являється мережа, включаємо мережу, все рівно живлення йде від сонячних панелей. Це називається гібридна система, гібридний інвертор. Він може також продавати надлишки згенерованої електроенергії в мережу, якщо можливий зелений тариф. Поки що все. Чекайте на новий огляд, в якому я розповім про особливості цього інвертора і його переваги.